Я узнал вас.
Что э, на заре века величайших свершений, э, я
А это не я. Это ж вы говорили. А судьи кто?
тоже понятие новое.
Я про судей ничего такого не говорил. Говорили, говорили.
Нагороди знайшли своїх героїв. На арені Львів відбулось традиційне нагородження найкращих футбольних суддів області. Десятку кращих арбітрів вибирали зі сотні рефері, які впродовж сезону обслуговували матчі чемпіонатів першостей Львівщини. На урочисті події побували і наші кореспонденти.
Керівництво Львівської обласної федерації футболу підбило підсумки дві тисячі чотирнадцятого року та нагородило арбітрів почесними нагородами за успішно виконану роботу.
Це захід традиційний. Ми кожен рік підводимо підсумки, визначаємо кращих арбітрів Львівщини сезону дві тисячі чотирнадцятого року, а також кращого молодого арбітра, кращого молодого арбітра, який проводить змагання дитячо-юнацької футбольної ліги Львівщини, ну і також асистента арбітра.
Вперше в історії львівського футбольного арбітражу було нагороджено прекрасну половину людства.
тридцатидвухлетняя бывшая модель променяла каблуки на футбольные бутсы, сдав экзамены на право судить матчи по футболу в сериях А и Б. По словам красавицы, бегать по полю с игроками, объявлять голы – это возможность, от которой ну никак нельзя отказаться. Думаю, что фанатам футбола новая судья придется по нраву, черный цвет ей очень к лицу.
Голова Федерації футболу Львівської області Ярослав Грисьо запевняє, якщо продуктивно працювати над собою, львівські судді у найближчому майбутньому зможуть обслуговувати матчі найвищого рівня. Все залежить тільки від них.
Цього року наш арбітр Юрій Мошаровський судив матчі самого високого рівня. І серед підростаючого покоління так само є арбітри, на яких ми, в яких ми віримо і надіємося, що вони, маючи приклад таких як Мошаровський, будуть продуктивно працювати над собою і досягнуть тих професійних рівень, як і, як і наші провідні арбітри.
Загалом у номінації було представлено дев'яносто дев'ять арбітрів, з яких і визначено десятку найкращих.
Я понял, в чем ваша беда. Вы слишком серьезны. Умное лицо – это еще не признак ума, господа. Все глупости на земле делаются именно с этим выражением лица. Улыбайтесь, господа. Улыбайтесь.